Читайте ось це повідомлення від Лайфа. Увага! Надання послуг по вашому номеру буде припинено згідно із законодавством. А тепер дивіться на дату четверте нуль сьоме, четверте липня. Тобто в попередньому відео я більше говорив про Лайф, який заблокував мій особистий робочий номер б- ще більше півроку назад. Тобто, а ви взяли, зв'язали всю ситуацію зараз з Київстаром, зв'язали з Лайфом і кажете про те, що ви пишете зараз. Ні, я говорю про свою особисту е, ситуацію, яка виникла в мене. І що мені потрібно було відновлювати, що потрібно було надавати їм свою особисту інформацію, показувати повідомлення, дзвінки, і тоді вони відновили номер мій е, робочий. І після того я вже користуюсь надалі своїм лайфом робочим. Ви взяли, зв'язали все це до кучі і взяли цю ситуацію з Київстаром. Ні, це взагалі різні теми. Тобто, якщо у вас буде багато дзвінків через Лайф, ви будете проявляти велику активність,